З початку епідсезону захворів кожен десятий мешканець Черкащини, пише прес-центр. Із другого лютого по восьме березня дві тисячі тринадцятого року на гострі респіраторні вірусні інфекції на Черкащині захворіло шість з половиною тисяч осіб, з них більше половини – діти. У цілому на Черкащині рівень захворюваності нижче епідемічного порогу, розрахованого на лютий. Епідемічна ситуація без особливостей, характерна для цієї пори року. В області на всіх адміністративних територіях продовжується імунізація проти грипу серед населення з груп ризику. За тиждень щеплено сто п'ятдесят одну особу. Зір черкаському художнику рятує уся Україна, пише «Акцент». Володимир Яковець, черкаський художник-модерніст, чиї картини часто представляють мистецтво нашого краю на міжнародних виставках, дуже потребує лікування. Про це громадськість міста дізналася ще минулоріч, коли на користь художника був проведений аукціон картин. Друзі і колеги Володимира навіть виділили для нього свої роботи. Проте продати вдалося зовсім небагато, а зібрана сума була просто мізерною. Та днями допомога прийшла зі столиці. Там картини Володимира купили представники української еліти, а це означає, що в художника з'явилася реальна надія врятувати зір. Скіфські кургани розтягують тракторні плуги, пише газета «Вечірні Черкаси». Старовинні скіфські й козацькі кургани на Черкащині можуть зникнути менш ніж за двадцять років. Таку думку висловив начальник відділу охорони культурної спадщини Черкаської облдержадміністрації Микола Суховий. На лівобережжі Черкащини, де легкі суглинисті землі, під час оранки з кургану метрової висоти стягується десять сантиметрів ґрунту. На правобережжі, де земля щільніша, п'ять сантиметрів. Процес дуже важко зупинити. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертому роках землі історико-культурної спадщини потрапили в розряд орних земель. Відтоді почали активно розорюватися. У Черкасах перевірять маршрутки, пише «Молодь Черкащини». Більшість транспортних засобів, які перевозять пасажирів в обласному центрі, не проходять щоденну перевірку технічного стану. Автоперевізники не контролюють режим роботи водіїв, а договори на обслуговування, укладені між власниками транспортних засобів та автотранспортними підприємствами, лише формальні. Про ці та інші порушення повідомляють у відділенні ДАІ Соснівського Р В міста Черкаси. Тому упродовж березня до перевізників буде прискіпливіша увага.